Вітаю, друзі! Недарма кажуть, як день почнеш, так його і проведеш. Пропоную вам розпочинати кожен свій день із позитиву. Влаштовуйтеся зручніше, заплющіть очі. Зробіть глибокий вдих і видих. Ще раз. Глибокий вдих і видих. Повторюйте за мною подумки чи вголос. Моє щастя стає сильнішим з кожним днем. Сьогодні я думатиму тільки про позитивні речі. Сьогодні я залучатиму щасливих людей. Щастя тече крізь мене. Сьогодні я приділю час і увагу тим речам, які тішать мене. Я притягую велику радість у своє життя. Моє життя сповнене достатку, добра і щастя. Моє життя сповнене любов'ю та достатком. Я насолоджуюся кожним кроком своєї подорожі у житті. Сьогодні і завжди світ підтримує мене. Тут і зараз я запрошую у своє життя радість, здобуток, успіх.
Повільно повертайтеся до реальності. Зробіть глибокий вдих і видих. Закінчіть медитацію. Друзі, нехай кожен ваш ранок буде щасливим, а день вдалим. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та залишити під ним свій коментар. І пригостити мене філіжанкою ранкової кави з реквізитами в описі до цього відео. Щиро дякую всім вам. Бережіть себе і до зустрічі!